Між Україною та Росією вбивають кілки. Дві країни прокладають лінію кордону між собою. Перший знак встановили сьомого листопада.
Первый пограничный знак знаменует, по сути, начало демаркации границы между современной Россией и современной Украиной. Позади долгие месяцы напряженной работы совместной демаркационной комиссии, подготовившей солидную правовую и картографическую базу для вынесения линии границы на местность.
Як і де ставити прикордонні стовпи вздовж лінії кордону, високопосадовці двох держав міркували не один рік. Символічну стрічку перерізали за кілька секунд.
Признание суверенитета, государственных границ и территориальной целостности друг друга, отсутствие друг к другу территориальных претензий.
Знак розмістили за кількадесят метрів від монумента Дружби народів. Складається він з трьох стовпів – українського, російського та центрального, який посередині саме на лінії державного кордону.
Українські знаки бетонні, складаються з кількох елементів між собою на цементі, скріплюються, фарбується, прикріплюється державний герб України.
Вздовж кордону з Росією планують встановити дві з половиною сотні стовпів. Вбиватимуть, поки земля не замерзне. Треба поспішати, бо демаркувати кордон ми ще маємо встигнути з молдаванами та білорусами.